Озеро Горшань, топ-3. Та команда в зборі, команда. Уважно читаємо. <laughs> Юрій Романич шашлик пожарив. Ти вже шашлик поніс? Лагерь. То все наше до четверга. 90 з чим-то годин змагань. <clears throat> Закормилися. Озеро чудове. Настрій офігенний. Вже лише риби треба, <laughs> щоб клювало. І все. Якщо будуть якісь рибки, улов, то фотки будуть все одно виставлені. Точні дистанції відміряються. Все точно. Метраж який? 115 метрів. Дана. Так. Що у нас тут? Що у нас тут є? Запасні удиці. Все про запас. Дані в воді. Кум стабільно. Шашлик сі жарить, салат ся ріже. Чудовий шашлик. Що вам ще треба? Ну просто. Є тут, ми маємо все. Холодильник заказували. Все є. Дощик пройшов. Конкретний. Но запустив деякий процес, який ми дуже чекали. <clears throat> У нас тут сексуальний парень. Що робить? Рибку тягне. А ще у нас. Ось що? Ще одна рибка. Що тут відбувається? А ця удича чого запівкала? Просто. Третя рибка. Буде діло.
По-любому. Ще кукабиш зайшов, що капець.
Так ти можеш воду взяти, такі треба. Треба воду йти?
Ні.
Що, такий тузик та так потяг?
Да.
Та ну, то якийсь не тузик.
Якийсь не тузик.
<laughs> Мені здається. <laughs> Твій тузяра. Серйозний.
Ну все, вже наш.
Треба.
Другий день змагань. От наші наживки. Якби ще iPhone сфокусував, було б супер. У нас поки що 13 клювань, 13 реалізованих риб. Досить важко мені говорити, бо вночі почти не спали. Працювали всю ніч, а толк невеликий. Так як риби дуже малі, 10 кг середня вага. А нам треба рибку на 20 кг, правда?
30.
30. Добре, 30 буде. Зараз надіємося, якась може крупніша тут вже попалася. Ну не точно. Ну це не точно. Правда?
Факт.
Факт?
Да.
Досить важко. Розбираємося з місцем. Рибка клює, але невеличка. Нічого, працюємо. Працюємо, зараз побачимо, як буде. Що-що?
Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El ritmo suena, can you feel? Move your body, it's so real. Vuélvete loco, don't stop now. Sigue el ritmo, I'll show you how. Fuego en el aire, burning high, feel the heat bajo el sky. Baila, baila, sin parar. Shake your body, shine like stars. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual. Luna llena, shining down. Pies descalzos on the ground. Latido fuerte, boom, boom, boom. Take me higher, feel the zoom. Ooh, yeah. Break it down, feel the sweat. Cerca de mí, don't run away. Dembow beats, let's ignite. Dance with me through the night. Baila, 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 sin parar.
Shake your body, shine like stars. Baila, baila en el mar. Keep it going, no queda igual. Break it down, feel the sway. Cerca de mí, don't run away. Dembow beats, let's ignite. Dance with me through the night. Baila, baila, sin parar. Shake your body, shine like stars. Baila.
Підписчикам привіт. Ми працюємо третій день змагань. Вчора зранку ми були 16-ті. Після великої праці ми стали які? Правильно. Другі. Праця продовжується. На мій голос не звертайте увагу, він просто сів із-за 8-годинного сна за 2 сутки.
Тебе що, безсонниця?
Працюємо. Працюємо. Безсонниця, да. Безсонниця із-за містера Карпа. Містер Фіш. Буде діло.
По-любому.
Зараз побачимо. Яка рибка, але невеличка. У нас зараз сама маленька риба, то 18 кг. Її би треба замінити на більшу, для того, щоб продвинутися далі.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.